Е, привіт. Я не знаю, як дійшло до цього, але я кидаю пити каву. Але, слава Богу, ще не з сьогоднішнього дня. Я буду це робити післязавтра вже. Е, і далі я вам розкажу, як то є буде происходить. Буде дуже багато цікавого. Не перемикайтесь. Е, м, інтрига буде до останньої хвилини. Е, А давайте зараз буде склейка. Це для склейки. <clears throat> Значить, е... <laughs> що я вигадав? <clears throat> Дивіться. От такий у мене календар. Але тут зараз я все поясню. <clears throat> Оце перший тиждень. Я вирішив пити одну каву в день. Сім кав в тиждень. Вторий тиждень я залишаю собі е, ПН, сири, п'яти, НД. Неділя, п'ятниця, середа, понеділок. Це дні, в які я буду пити одну каву е, в один день. Е, третій тиждень. ПН, сири, то есть дві кави в тиждень. І останній тиждень вообще буде без кав. От після цього подивимось, що буде. Для склейки. І ще одна маленькая ремарочка. Зараз я п'ю, ну, где-то е, ну, достатньо кави для того, щоб зменшити її дозірування. Скажімо так, це не прям кожен день однакова кількість, ємкість, літраж, об'ємність. Е, інколи це дві чашечки, інколи три. Інколи дві маленьких, інколи три побільше.
Я хочу дійти до того, щоб це зменшилося. Все. Перший тиждень стартує. Ну що, привет. Е, третій день, як я м, п'ю одну кафу, кофе в день. Е, я думав, це буде сложніше. Я вірив в те, що я нереально не вивожу, бо в мене ще якась там робота паралельно йде. Але якось ти випиваєш одну каву зранку і відволікаєшся на роботу, такий оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп, день закончився. Не знаю, не знаю. Я прям сам в шоці. Все, давайте, братва, побачимося на другому тижні. Так, шановні, давайте серйозно. Я тут не для жарту. Дивіться, сьогодні е, де-то восьмий день. М, Як я вже кинув. Я придумав. Какао. Це ж не кофа. Так, <clears throat> good morning. Е, зараз дев'ята ранку. І я йду себе годувати <laughs> кофом з сахаром. Бо тому що я не знаю, як ви, а я, я люблю себе так от поощрять зранку чимось солодким, бо того, що встати, прокинутись і намагатися зробити щось в цьому світі, вже варто того, аби ти собі чимось подякував кайфовим. Все, давайте. Так, братва, е, давайте підсумки, бо щось я вже з цим челенджем задовбався. Значить, зараз. Я так, я так підрахував, що за е, ці тридцять днів я мав випити сім, потім чотири, потім два, одинадцять, тринадцять, чотирнадцять кав. За тридцять днів я мав випити чотирнадцять кав. Я за е, двадцять один день вже випив, напевно, кав тридцять. Ну, щонайменше. Е, тому цей челендж я вважаю за доречним закінчити нахрен.
Е, Що пішло не так? Я собі думаю, що я не дорахував і просто багато роботи, вона забирає енергію, її треба швидко відновлювати в моменті, воно нікуди не дівається, я нічого з цим поробити не можу. Е, тримався перший тиждень я нормально, прям офігенно, я ж казав, було прям тяжко і було прикольно, але це все бла-бла-бла. Якщо ви вважаєте, що вам без кави було б краще, не пийте. Якщо вам не вистачає енергії, тоді подумайте заздалегідь, чим ви будете це замінювати. Так. Е, Кажись, у мене все. Е, давайте. І все, ну, ви мені надоїли. <laughs> Надоїли. Ви мені набридли. Якщо дивитесь, то ставте лайк. І тим паче можете підписатися, бо буде ще багато цікавих відосів. Я ще трошки познущаюся з себе, попробую порадувати вас, тому щоб не пропустити випуски. Е, будь ласка, давайте ці дві функції: лайк, підписка. І я перепрошую за цей безлад. Е, я тільки переїхав, ще не все витроїв. До речі, як я переїжджав, буде наступним відосом.